Друзі, вітаю! 27 травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, прийшов час перевіряти сім'ї на якість маток. Що це за процедура? Обикновенна. Сім'ї після того, як дали нам все, що потрібно, ми обновили гніздо, зробили деякі маніпуляції, роздали їм маточники, перевірили, чи облетілись матки, де облетіли, там облетілись, де не облетілись, поклали нових молодих маток, вже плідних, і залишили. І от, наприклад, перші сім'ї починаються з 13 числа, де ми вже бачили, що вона сіє. Сьогодні 27, пройшло 14 днів, на сьогоднішній день вже тут є печатний розплід, на котрому можна зрозуміти якусь якість, чи варто залишати матку в гнізді, чи не варто. Бо скоріше дивитися нема смислу, так як іще не буде на що дивитися, а от зараз конкретно щось там може вже буде побачити. Так як в зв'язку там з різними обставинами, навіть той же неблагоприятний обліт можливо причинити, скажімо так, якийсь дефект матки і тому подібне. Відразу то замітно не буде, а через якийсь час це можна буде добре замітити на самому розплоді. Також будемо дивитися на наявність кормів, на всі сопутствуючі показателі, котрі нам потрібні на цей період. Що я ще хотів додати? Декотрі матки, коли ми дивилися, чи вони почали сіяти, ми їх знаходили і відразу мітили, коли вони нам попадалися. Декотрі не мічені. Так що, ну, от, наприклад, тут не знав, чи мічена, чи не мічена, ну, неважливо. Так, що нам треба? Давайте подивимося, що у нас тут. Подивимося, чи вони дещо носили за цей час. Що тут було? Ці магазини нам відбудовували нуклеусні рамки. Після того, як ми позабирали нуклеусні рамки, ми взамін клали то вощину, то повномедні рамки, що мали, то мали. Так що, ну, це не все вони по-любому наносили, так як якусь часть ми просто назад вертали повномедними запечатаними рамки із сотохранилища. Ну, а, наприклад, оце була вощина в будь-якому випадку, так як ну, воно не запечатане.
Угу.
Ну, оця, наприклад, бачимо, що запечатана, можливо, ця і звідти. Ну, тут що-то багато запечатаних. З цього боку бачу, відкриті.
Угу.
Десь ще залишки розплоду були, вони виходили. А що у нас? Ага. І також, ну, де-не-де може бути розплід, так як коли ми ставили маточник, ми ганеманку ставили між кормушкою і магазином. Для того, щоб, якщо тут залишилися на той період ще якийсь розплід, щоб матка могла розгризти маточники. І після того, як матка вже почала сіяти, ми дивилися, де вона знаходиться, і опускали її вже конкретно вниз. Так що, да, значить, тут вона мічена.
Значить, там ми її бачили, мітили.
Ну, от як мінімум цей показатель нам об этом скаже.
Так. О, що таке? Немножко. Так, ну, кормив це повністю цілий корпус. Хіба там, де Розплід.
Розплід.
Так, і дивимося зараз на гнездо. А бачимо, тут уже зверху, де були трутові ячейки, вже і труто насіяли. Також, можливо, декотрі сім'ї на даний період будуть і трутові. Так як можливо таке бути, що ми прийшли, яйця побачили, матку не замітили, вирішили, що сіє матка, а кажеться, що трутовка. Так як теж таке можливо. І для того от зараз нам вже треба впевнитися, що то матка, чи доброї якості і тому подібне, щоб знати, залишати її на зиму чи ні. Так, давайте, мабуть, цю рамочку візьмемо. А, да, тут вже печатають. Ну, це мені говорить о тому, що якість матки гарна.
Мгм.
Та й більше мені по великому рахунку тут нічого не треба.
Мгм. Да.
Ну да.
Мгм. Мгм.
Тут обмін бджоли вже дуже давно не починався. Всі сім'ї ми почали розформовувати для засілки нуклеусів, починаючи з середини квітня. Матку ми ізолювали на верхні рамки, і матка сіяла тільки на... І так, друзі, нам подзвонили та збилося. Та до чого веду, що тут обмін бджоли вже давно не проводився. Так як від 11 квітня ми почали заселяти нуклеуси. І закінчили 24 квітня ми заселяти нуклеуси. В итоге вийшло так, що весь розплод, котра матка від 11 квітня сіяла, ми його забирали. Ну, якась часть залишалася, але по великому рахунку забиралася там, скажімо так, за другим разом тот розплод, так як ну, заселялися, скажімо так, в два круги. Ну, де, ні, ми заселили за один круг, тільки пару сімей тут пройшли.
Да.
Ну, к чому веду?
Мгм.
Що дуже давно тут матки не сіяли. І бджоли тут доволі таки старі. І от зараз тільки почнуть потрішки сіяти. Ну, не сіяти, а вилуплятися молоді бджілки.
Да.
Так що, як на мій погляд, исходя із цієї всієї роботи, що на сьогоднішній день зараз мати такий стан, да, тут може бджоли маловато, але зараз вона буде лупитися і все стабілізується. Як на мій погляд, це добре. Ми, звісно, і якийсь ряд, цей нижній ряд ми підселяли невеликою кількістю бджоли, біля кілограму на вулик. Ну, вирішили так більше не робити. Так як надобності в цьому нема, бо верхні, наприклад, ряди, там достатньо бджоли, а в нижніх через вулик було, де менше, де більше бджоли, вирішили не робити, так як краще колегам вирішили віддавати пчолу та й все. Так що, друзі, от така зараз буде у нас така маніпуляція на всі сім'ї, котрі дозволяють вже це зробити, так як декотрі сім'ї ми буквально 3 дні назад поклали тільки плодні матки, так як не облетілися декотрі маточки. А всі, котрі можна буде позбирати, так будемо дивитися і при надобності відразу ліквідовувати матки і вже ставити їм нові плодні матки, щоб вони потрошки підготовувалися до вже наступного сезону. Так як у нас, по великому рахунку, з сім'ями основна робота вже завершена. І зараз нам їх тільки треба підготувати до наступного сезону. Взятків у нас таких основних, як цвітіння соняха, нема. А у нас зараз, що максимум буде, скоро почне липа, так як бачу, вже в Мукачево вона потрішки розпускається, можливо, і у нас там, я не знаю, за 2 неділі, за неділю вже розпуститься. Залишиться липа, трішки ліса, там, я не знаю, малина і тому подібне. І по великому рахунку потім аж золотарник. Або це вже кінець серпня. Все, друзі. Ось така маніпуляція. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!